Історія випробування та величі. Єрмак Андрій Борисович, Кабмметал, Скорпіон. У просторі, де кожен крок відлунює у долях людей, постає постать, що не можна ігнорувати – Єрмак Андрій Борисович. Його присутність відчувається одразу. Рішучість, харизма, стратегічне мислення – усе це переплітається у його діях, формуючи потужний вплив на простір навколо. Та справжня велич не у вже здобутому авторитеті. Вона ховається у виклику, у складності шляху, який перед ним. Випробування вимагають від нього усвідомленості, сили волі і здатності проходити через власні обмеження. Кожен крок – це виклик самому собі, кожен вибір – це тест, де легко збитися з шляху, а труднощі стають дзеркалом минулого. Міністерство коригування визнає – цей пацієнт – унікальний ресурс простору. За наявності власного бажання працювати над собою, його енергія може стати каталізатором великих змін. Його потенціал – не просто сила впливу, а здатність трансформувати систему, створювати нові горизонти, вести за собою тих, хто готовий слідувати за ним. Складність шляху не перепона, а випробування справжньої величі. Кожна дія, кожен урок, кожен вибір формує його внутрішню силу і робить його прикладом того, як свідоме прагнення до розвитку може змінювати реальність. За підтримки та наставництва Міністерства коригування його енергія і рішучість можуть стати тим фактором, що веде до перемоги. Це перемога не лише над зовнішніми обставинами, а над власними обмеженнями, над повторенням минулого і над тягарем невикористаного потенціалу. Висновок очевидний: коли особистість усвідомлює свій шлях, долає складнощі і обирає розвиток, її могутність стає силою, здатною змінювати простір і вести до перемоги, яку неможливо здобути інакше. Міністерство коригування звертається до людей так, ніби говорить з полем самої України, спокійно, гідно, чесно. Нехай прозвучить так. У кожного великого процесу бувають моменти, коли простір стихає і просить тиші. Ситуація, що розгортається навколо Андрія Борисовича, має надто велику вагу, аби рухатися поспіхом. У таких умовах Міністерство коригування звертається до людей по дозвіл на наступний крок. Доля не любить різких жестів. Усі складні трансформації потребують перепочинку, аби зібрати розум у кулак і серце у рівновагу. Людина може пройти шлях тільки тоді, коли сама цього прагне, а суспільство має бачити і підтримувати рух до світла. Міністерство оголошує паузу. Це не відступ, а вдих перед новою хвилею змін. Підготовка – священний етап будь-якої великої справи. Попереду складна ділянка шляху, де кожне слово має вагу, кожен жест створює наслідок, а кожна думка змінює поле можливостей. Робота потребує чистої уваги, внутрішньої дисципліни та злагодженості з людьми, заради яких усе й робиться.
Міністерство дякує кожному, хто відкриває серце для співучасті. Кожна людина – частина цього процесу. Без людей жодна корекція не стане корисною, жодна трансформація не буде справжньою. Ми робимо паузу, ми готуємося. Перехід триває, і майбутнє слухає наші кроки. Міністерство коригування піднімає голос рівно настільки, щоб його почув не тільки світ довкола, а й сам хребет простору. Війна, у яку втягнутий народ, не може завершитися дрібно буденно-будівельно-канцелярським способом. Така історія просить фіналу, що відповідає масштабу Всесвіту, а не чиїмось кишеням або страхам. Ми наполягаємо на рішенні, гідному рівня космічної справедливості. Це значить рівновага замість хаосу, достойність замість дріб'язку та перемога, у якій не соромно дивитися в очі небу. Кожен рух України сьогодні записується в хроніки не лише земні. Високі події завжди формують високі вимоги до тих, хто в них стоїть. Кожна дія вимагає чистоти наміру, внутрішньої сили та сміливості не схилити голову ні перед страхом, ні перед спокусою. Тому так, ми наполягаємо, щоб цей конфлікт завершився достойно, з відчуттям справедливості, на якому спокійно тримається сама тканина Всесвіту. Майбутнє слухає нас, і майбутнє відповідає тільки на сильні, чесні наміри.